Доброго дня! В Україні запрацював новий парламент. Не буду поділяти велику радість новообраних депутатів від цієї події. Хочу сподіватись, що новий парламент свідомий викликів, які стоять перед ним. На двадцять третьому році незалежності ми отримали пограбовану і знищену державу, яка стоїть перед обличчям небезпечного ворога. Від остаточного знищення країну відділяє лише неймовірний патріотизм воїнів та волонтерів. Завдання нової влади – збудувати країну з нуля, створити нову ефективну державну владу. За те, аби Україна отримала новий шанс, загинули вже тисячі патріотів і щодня воюють на передовій десятки тисяч. Зараз ключове завдання нової ради – це є уряд, Кабмін професійних технократів, які не будуть оглядатися на рейтинги, на партійних босів, а щодня важко працюватимуть. Треба дбати і про хлопців на передовій, і про реформу країни, яку вони зараз захищають. Кожен день зволікання, несміливість в діях, компроміси зі зрадниками, поступки корупціонерам, лінь чи неефективність, непотрібні амбіції та суперечки – це нові сотні жертв. Я хочу, аби кожен депутат нової ради і кожен новопризначений міністр про це пам'ятав щодня. Місто робить все можливе для допомоги фронту. Закуповуємо зимовий одяг, тепловізори, інше устаткування, допомагаємо родинам загиблих та поранених. Загалом в бюджеті до кінця року передбачили на це десять мільйонів гривень. Ще більший внесок з боку волонтерів та звичайних громадян, які своїми грошима, часом та зусиллями допомагають армії. Велика подяка всім львів'янам, які розуміють важливість цієї підтримки. На жаль, війна щодня нагадує нам у Львові про себе. Цього тижня ми поховали двох львів'ян, які загинули на війні, і готуємось до третіх похорон. Загинув член комітету підприємців Львівщини Андрій Юрга, який пішов на війну добровольцем. Загинув львів'янин Андрій Лучечко, що служив в тридцять четвертому батальйоні. Загинув Ігор Пань, який був командиром противотанкового взводу третього батальйону територіальної оборони Львів. Від імені громади Львова я висловлюю глибокі співчуття сім'ям та близьким героїв. Слава Україні!